Добрий день, малята! Ви знаєте, що зима – це час незвичайних перетворень і головний чарівник – мороз. Він охолоджує повітря так, що коли дихаєш, то з рота йде, правильно, пара. Він заморозив м'який ґрунт, змінивши його на тверді грудки. Тому й місяць назвали грудень. А ще воду перетворив на лід, скувавши кригою озера, річки і навіть маленькі калюжки. На вікнах вночі він малює візерунки. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. А ще він покриває голчастим колючим інеєм поверхні, і здається, що ми в зимовій казці. Він примусив нас тепло одягатися і взуватися, а дерева і кущі огорнув міцним глибоким сном аж до самої весни. Сильний мороз та могутній. А ви знаєте, де заховався мороз у наших оселях? Так, у морозильній камері. Він тут працює і вдень, і вночі, зберігаючи наші продукти – м'ясо, рибу, овочі та фрукти, морозиво навіть. У морозильній камері мороз слухняний, морозить тільки всередині, а зовні непомітний.